Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я буду висаджувати в ґрунт ремонтантну полуницю під назвою Анія. Хочу показати вам її кореневу, щоб все було. Замовляла я її однієї блогерині. Дуже переживала, чи буде хорошої якості полуничка, але вже буде видно, коли висаджу. Тож, починаємо. Для початку я хочу викласти, у мене всього лише 20 кущиків, тож я хочу для початку їх викласти, де вони, як у мене будуть стояти, а потім буду вже на місці, там, де я їх порозставляю, буду робити дирочку в агротканині, в самій землі буду прокопувати, ну і вже удобрювати і проливати водичкою. Поїхали! Так, ну ось я все розклала. І тепер зараз я буду обстригати, мабуть, скоріше всього, я буду трошки кущики, тому що десь я в когось читала, що зовсім обстригують її. Я не буду так ризикувати, я тільки пообстригаю найбільші і які хворобливіші. Бо в мене є там така полуничка, що навіть з одним листочком, тож я ось так от, мабуть, з таких великих тільки буду відстригати ось так от два якихось великих листочки. Ось тут якийсь, дивіться, він хворий, можливо, його теж треба обстригти. Ну, зараз будемо бачити. У нас вечори вже досить прохолодні. Я вдягнула куртку, бо прохолодний вітер, але коли почала працювати, то стало вже жарко. Щось взагалі не зрозуміла якась погода. Отже, що я роблю з Анічкою? Я люблю її називати Анічка. По-перше, у мене тут є плодоніс, це ягідка. Я її обчикрижую і, скоріше всього, обчикрижую повністю. Ось так. Ці я <clears throat> чіпати не буду, тому що, ну, їх не треба. Ще я обчикрижу тут ніжку. Вот, і все. І приблизно на тому місці, де вона має бути стояти, я роблю <clears throat> надріз на тканині. І ось так от. Хтось може робить не так, хтось може робить якось розумніше. Вибачте, я все роблю вперше в житті. Мені треба якийсь стульчик купити, бо я дуже люблю цю роботу робити сидячи, бо болить спина. Я вам скажу так, дуже сильно. І було б дуже добре, сидячи, це робити на якомусь стульчику.
Для початку я, мабуть, пролью водичкою, що тут накопала. Нехай воно осяде трошки. Також я подумала, що я буду добре, якщо я буду додавати землі, дуже хорошої землі. Проливаю її добре, тому що вона тут дуже суха. І я хочу додавати ось такої землі, пухкої, гарної, щоб... Іди сюди, будь ласочка. Мішок дуже тяжкий, а я дуже мала. І виходить, що я його начебто тягну, а він рветься. Це, мабуть, картина буде для моїх хейтерів, які кажуть, що у мене за камерою хтось є і хтось все за мене робить. От, будь ласка. Блядь, нікого в мене немає. Так, витягаю свою Анічку. Мені дуже подобається коренева і те, що як вона про... Я трошечки, геть трошечки ось так от роблю внизу, щоб трошки її поворушити. Не знаю, чи це правильно чи ні, але мені здається, що треба трошки якось поворушити. І ось так от її туди. Мені б хотілося глибше трошечки. Ось так от. І ось так от я її трамбую землею. Не дуже сильно я її туди трамбовую, бо хочеться, знаєте, не дуже хочеться її пошкоджити тою землею, але все, отак от. І я б сказала, що це дуже велика дирка. <laughs> Але нехай буде. Я її трошечки додаю землі тут, так, щоб не сильно, просто утрамбовуючи. А на зиму, я думаю, що буду її зверху мульчувати, щоб трошки листя прикрити від морозів. Хоча у нас на півдні морозів не буває, але на всякий пожарний, <laughs> бо це моя перша полуниця, і мені не хочеться облажатися. Ну, поїхали далі. Отже, коли полуничка вже висаджена в ґрунт і все добре вже додало, я додаю ще підкореневий укорінювач, щоб вона добре вкорінилася і менше стресувала, так сказати, на новому місці.
Під кожну рослинку небагацько, грамів 200 водички. Тобто, ви пам'ятаєте, так, я її проливала звичайною водою. І додатково ще проливаю укорінювачем, щоб все було добре. Ось так. А я пішла далі працювати.
От, поки я садила, вже стало й темно, так що зараз покажу вам. Так, ось я висадила в два рядочки, приблизно між ними 20 см на 10. Підживила ось землею і підлила укорінювач. І буду по мірі пересихання води поливати. Через 10 днів я пролью від шкідників і хвороб. Ось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі. Моліться на мою полуничку.